Привіт, малята! Я дуже рада знову зустрітися з вами. Сьогодні я вам пропоную гру, яка називається «Так або ні». Та перевіримо, як ви знаєте, правила дорожнього руху. Уважно подивіться на картинку та відповідайте, правильно зробили дітки або ні. Як червоний заморгає, я дорогу перейду. Так або ні? Звісно ж ні, дорогу потрібно переходити тільки на зелений колір. Ні на що я не зважаю, м'ячиком я пограю. Так або ні? Звісно ж ні, не можна гратися біля проїжджої частини, це небезпечно. По тротуарам я ходжу, та себе я збережу. Так чи ні? Звичайно ж так, пішоходи ходять по тротуарам. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні? Звичайно ж так. По дорозі я йду, там, де хочеться, іду. Так чи ні? Ні, звичайно. Дорогу треба переходити по пішохідному переходу. Моргнув мені зелений, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно ж так, ми переходимо дорогу на зелений колір. По дорозі я пройдуся і нічого не боюся. Так чи ні? Звичайно ж ні. Ходити треба тільки по тротуару. Молодці, малята, правила запам'ятайте, ніколи не забувайте.